Сьогодні розглядаємо матч відповідь кваліфікації до Ліги Чемпіонів між Рейнджерс та Динамо Київ. Динамо в порівнянні з першим матчем зробила дві заміни. Замість Вівчаренка вийшов Дубінчак. Доволі очікувана заміна після останнього епізоду в минулому матчі. Друга заміна: замість Піхальонка вийшов Буяльський. Буяльський як гравець більш вертикальний, ніж Піхальонок, тому такою заміною зрозуміло, що Динамо захоче агресивно грати швидкими контрвипадами. Але значно при цьому втрачає у контролі м'яча в центрі поля. Перші п'ять хвилин Рейнджерс активно пресингував. Знову акцент у пресингу на молодому Михавку. Проте я не можу сказати, що він дійсно поганий гравець на м'ячі і не може якісно діяти під тиском. Це просто рішення тренера Рейнджерс. Михавко часто віддавав якісні довгі передачі в першому таймі. Так, було декілька епізодів на початку тайму, де він не зовсім якісно зіграв під тиском. Проте, загалом, якщо брати цілу гру, то мені сподобався, як він і грав, як він знаходив опції в глибині. Також мав якісні діагональні переведення, тож, як для дев'ятнадцятирічного гравця, на якого тиснули активно суперники, він провів непоганий матч. Щодо пресингу Рейнджерса, то направляв пресинг, як і завжди, Десер. Лоуренс грав в опорній зоні персонально з Бражком. Маккосленд відповідав за правий фланг і грав між Дубінчаком та Михавко. І намагався спочатку перекрити передачу на Дубінчака, а потім піднятися вище та запресингувати Михавка. Були декілька епізодів, де йому вдавалося це зробити. Після перших активних п'яти хвилин Рейнджерс збавив оберти та почав економити сили. Динамо, на відміну від першого матчу, не пресингував високо суперника, та і кількість гравців у пресингуючому блоці Динамо змінилася. З шести або в деякий час п'яти, то зараз там максимум було п'ять або чотири гравці. Рейнджерс дуже вдало використовував ширину. Таверньє та Маккосленд розташовувалися у широкій позиції. Через це раз по раз вони отримували ситуацію два в один на фланзі. Зв'язка Маккосленд та Таверньє була дуже неприємною для гравців Динамо. Маккосленд міг опускатися нижче, щоб отримати м'яч в більш низькій позиції. Дубінчак не висувався та не грав персонально з Маккослендом, щоб не відкривати глибину тим самим. Тим самим для гравців Рейнджерс сформувалася ситуація два в один проти Кабаєва. Таверньє та Маккосленд дуже часто розігрували ці епізоди та ефективно просували м'яч вперед. Загалом гра Рейнджерса часто будувалася саме через Таверньє. Таверньє грав майже по всьому полю. Він зміщувався до центру, отримував там м'яч, розганяв атаки через центр, бив, заходив у штрафний. Загалом робив максимально все можливе від себе для перемоги Рейнджерса. Загалом було цікаве рішення тренера Рейнджерс та перемістити Таверньє до центру.
Гравці Рейнджерс перенавантажували опорну зону гравців Динамо і утворювала ситуація в опорній зоні два в один. Один Бражко не міг перекрити і Лоуренса, і Таверньє. Гравці захисту Динамо, а особливо це стосувалося Тараса Михавко, не висувалися в опорну зону та не допомагали Бражку, тому там була ситуація два в один, але в захисті проти Десера вони мали перевагу два в один, два захисники проти одного нападника. Загалом для мене було неочікувано, наскільки багато пасів проходило між лініями гравців Динамо. В першій грі такого зовсім не було, лише в останні десять хвилин. В цьому епізоді вже Десер опускається нижче для гри в підіграш. І знову два гравці в опорній зоні, і знову Бражко грає з Лоуренсом персонально. І знову ніхто з гравців захисту не висувається з Десером. Відкриттям цього матчу для мене став В'ячеслав Кабаєв. Лівий вінгер Динамо ефективно проходив суперник на своєму флангу та загострив гру після успішного дріблінгу. Динамо більше грала через фланги, особливо через лівий фланг, де вже в першому таймі за рахунок індивідуальних дій Кабаєв загострив ситуацію і в двох моментах Ярмоленко не встиг замкнути передачу на дальній стійці. Другий тайм розпочався з видалення гравця Рейнджерса. Якщо чесно, то я не вважаю, що він заслуговував на другу жовту картку, особливо у цьому епізоді. Щодо першої картки, то я згоден, він доволі грубо грав і по кількості фолів він дійсно награв на червону, але саме за цей момент, ну, з боротьбою за верховий м'яч, загалом все склалося якомога краще для Динамо. Після видалення гравця Рейнджерса Динамо почало володіти м'ячем, проте без загострення. Гравці Рейнджерса непогано грали в захисті, компактно, і всі гравці сідали низько та відпрацьовували в захисті. Загалом після видалення гравці Динамо стали більше контролювати м'яч. Проте Динамо треба було думати над іншим, як зламати цей низький блок опонента. Я не можу сказати, що Динамо вдало розташовувалося, вони рідко атакували глибину, а саме в центрі поля. Не було вбігання в зони завершення активного. Зазвичай два гравці, які номінально відповідали за позицію нападника, розташовувалися між лініями і майже не давали жодної вертикальності. Це був Буяльський та Ванат. Багато небезпеки Динамо створили саме після переведення з одного флангу на інший. Так відзначався своїми прострілами Караваєв та Дубінчак. Шапаренко іноді знаходив цікаві опції в глибині, коли себе пропонували такі гравці, як Кабаєв. Рейнджерс в меншості створив багато моментів, і Динамо дуже повезло, що гравці Рейнджерса не змогли відзначитися. Динамо раз по раз провалювало опорну зону при контрвипадах Рейнджерса та не встигали за гравцями Рейнджерса у перехідних фазах.
Незважаючи на те, що гравці Рейнджерса були в меншості, вони насичували зони завершення і навіть в меншості вони створювали два-два в зонах завершення. Вони йшли і готові були забивати в основний час, а не ждати серії пенальті. Загалом я маю великі сумніви, якщо б Піхальонок не взяв на себе ініціативу і не вдарив за меж штрафного майданчика та не забив гол, то навряд чи ми щось краще би створили. Загалом Динамо важко грати проти низького блоку. Були цікаві рішення, але там стільки гравців Рейнджерса у штрафному, що то там, якщо і пас пройде, то удар точно буде заблоковано. Тому такий удар за меж штрафного майданчику, удар, який не бачить голкіпер, прямо під стійку. Це те, що Піхальонок вміє робити якісно. Після цього голу я вже очікував і другий гол від Динамо, бо логічно, що Рейнджерс піде високо і буде багато вільного простору в глибині, і Динамо зможе активно його використовувати. Загалом таких моментів з чисельною перевагою при контратаках було аж чотири. Але не дивлячись, що результат у нашу користь, треба грати до кінця та бігти на максимальній швидкості в цих моментах. Бо реалізація таких контрвипадів мені дуже не сподобалась. Другий гол Динамо забило на контратаці. Шикарна довга передача від Бражка, ідеальний прийом від Волошина, вбігання Шапаренка, простріл в другий темп від Шапаренка та ідеальне завершення. Ідеальний приклад контратаки. Загалом матч можна підсумувати однією фразою – повезло. Червона картка суперника, гол за меж штрафного майданчика, декілька заблокованих ударів суперника з убойних позицій. Загалом, граючи в більш захисній та менш пресингуючій манері, Динамо не мало жодного позитиву, окрім контратакувального потенціалу. Але ніхто не згадає гру вже за кілька днів, тільки результат залишиться в пам'яті. Тому через тиждень треба підготуватися до наступного суперника – Зальцбурга, який значно сильніше та інтенсивніше. Тож бажаємо Динамо вдало підготуватися до наступного матчу Ліги Чемпіонів.